Українці? Кого ви їх називаєте? Скажіть мені, будь ласка, кого вас називають українцями?
Українцями звуться ті, хто вчить нещасних державних службовців так званої української мови. Не малоруської і не тарасшевченківської, а української. І це наша малоросійська трагедія.
Хто такі, якої нації, питаюсь?
Частина малороси, цебто руські, а частина, уявіть собі, галичани, цебто австріяки, що з ними ми воювали у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому року.
Та он вони, хто ваші українці, австріяцька видумка.
Зрозуміло, слава тобі, Господи! Та жаль тільки задом, та тому вже триста тридцять два роки, як написано першого слов'яно-руського словника. Ось, я нарешті записав собі, бо я все таке собі записую. Поросята на базарі порог тридцять, а чоботи двадцять сім кар... Ні. Ось воно. Найперший слов'яно-український словник тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року Лаврентія Зизанія Тустановського. Глаголю мовлю, житниця клуня, заутренник снідання, зижду будую, злат паша, месть помста. А у вас тоді писаний словник був?
А твоя теорія, що українська мова є, е, є австріяцька видумка, була теорією руських жандармів і міністра Валуєва. Ти валуївський асистент пана.
Нікому не вірю і не повірю в світі.